Доброго дня, шановні відеоглядачі! Мене звуть Валентин Рибалка, я науковий співробітник Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. І сьогодні ми згадаємо одну з найбільш сумних і трагічних дат в історії нашого міста. Розстріл євреїв Дніпропетровська, який відбувся рівно сімдесят дев'ять років тому, тринадцятого-чотирнадцятого жовтня в Ботанічному саду. Наше місто було окуповано гітлерівськими військами двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але окупована була спочатку правобережна центральна частина нашого міста. На лівому березі близько місяця велися ще запеклі бої з частинами Червоної армії. І, можливо, саме ця обставина, те, що місто опинилося в прифронтовій зоні, вберегло єврейську общину Дніпропетровська від одномоментного тотального знищення. Спочатку антисемітські акції, звичайно, відбувалися. Відбувалися вже відразу при вступі нацистських військ до Дніпропетровська. Свідки цих подій згадують, що німецькі військовослужбовці, жандарми відразу шукали комісарів, радянських військовослужбовців, комуністів і євреїв. От, наприклад, як це в сорок третьому році, в кінці сорок третього року, згадував учень п'ятого класу двадцять першої школи Галиновський. Когда пришли фашисты, мы с мамой сидели в подвале. Зашел к нам один немец, наставил на нас револьвер и говорит: где Юда? Вы евреи на нас. Мы говорим, что мы русские. Он вышел. Часто євреї ставали просто об'єктом навіть не знущань, а об'єктом для грабунку. От, наприклад, як, як цікаво це описує ще одна мешканка Дніпропетровська тодішнього Ірина Ковальова. Помню первое появление в нашем доме живого немца, высокого поджарого полевого жандарма с какими-то белесыми глазами и жестяной бляхой на груди. Громко топая короткими нерусскими сапогами, он широко распахивал двери квартир и, тыкая пальцами в оробевших жилиц, вопрошал: «Юда, Юда!» Особенно досталось Надежде Митрофановне, в прошлом директрисе частного пансиона для благородных девиц. Ее орлиный профиль и старинные серьги в ушах, по мнению жандарма, подтверждали иудейское происхождение. И только мольбы всех остальных соседей, подкрепленные ссылками на иконы, главное же, преподнесенные с поклоном серьгами и какими-то украшениями, спасли Надежду Митрофановну. Але не все було так вдало. Ще одна дніпропетровська учениця в сорок третьому році згадувала, що грабунки іноді могли закінчуватися смертю. Це із учнівської роботи учениці п'ятого А класу шістдесят третьої школи міста Дніпропетровська Волошиної Ніни. двадцать пятого августа тысяча девятьсот сорок первого года пришли на Амур пески немцы. Евреев грабили и одну еврейку убили.
Але фронт відсувався на схід, місто перестало бути прифронтовою зоною, і для євреїв настали більш сумні часи. Вже в кінці вересня вийшло розпорядження про носіння євреями обов'язкової опізнавальної нашивки на одязі. От як про це згадував дніпропетровський лікар Мошков у своєму щоденнику. двадцать четвёртого сентября вывешен новый приказ. Евреи и лица, у которых отец или мать евреи, обязаны с восьми часов утра двадцать пятого сентября носить на левой руке белую повязку с сионистской звездой. Вийшла заборона, згідно якої євреїв заборонялося приймати на амбулаторне та стаціонарне лікування. Лише невідкладна допомога. другого жовтня виходить наказ міської управи про створення гетто. Тобто були, існували такі плани. Вже навіть була створена, підібрані кандидати і створена єврейська рада. Туди ввійшли найбільш відомі серед єврейської общини Дніпропетровська люди. Це були лікарі, юристи, громадські діячі. Того ж таки другого жовтня вийшло розпорядження міської управи, згідно яким на єврейську общину накладався величезний штраф. Що це був за штраф? Як говорило це розпорядження, досконально встановлено, що з часу заняття міста Дніпропетровська німецькими військами до сьогоднішнього дня жидівським населенням провадяться грабунки в великих розмірах. Насправді грабунки були. Грабунки почалися вже після відступу Червоної армії, починаючи з двадцять п'ятого, з двадцять шостого серпня сорок першого року. Але це навіть були, можна сказати, не грабунки, тому що відступаючи командири, відступаючи представники адміністративних органів радянської влади, самі казали про це як купа свідчень е, населення, яке залишалося в окупації, що вони можуть самі брати з крамниць все, що завгодно. І, звичайно, в подібних речах приймали участь всі містяни, без виключення соціального чи національного, але обвинувачені були лише євреї. На єврейську общину накладався величезний штраф – три мільйони німецьких марок або в перерахунку на радянські гроші десять мільйонів радянських карбованців. Цей штраф повинен бути зібраний єврейською общиною і переданий в міську управу. Причому терміни збору цього штрафу вказують, не вказують на те, що у жовтні сорок першого року повинна була відбутися масова акція знищення дніпропетровських євреїв. Термін збору цих грошей розбивався на три етапи. Перший етап збору грошей до дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Другий етап – наступний мільйон марок до двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І третій, останній етап до першого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Євреї були поставлені на облік по хлібопостачанню, на них розповсюджувалась карткова система. Хоча повинен вам сказати, що вони отримували хліба, що працюючі, що не працюючі родини отримували приблизно в два з половиною рази менше, ніж представники інших національностей. Але ситуація змінилася. Причому змінилася вона в досить короткий термін, тому що між постановою про хлібопостачання, це була постанова не пізніше п'ятого жовтня сорок першого року, через три дні виходить нова постанова. Це постанова від восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року за номером одинадцять. Згідно цієї постанови, всі керівники будинків і приватні домовласники повинні були подати в міську управу списки проживаючих, як писалося у цій постанові, жидів за формою, що при цьому додається. Другий пункт цієї постанови говорив за несвоєчасну подачу списків, а також неточні даних, неточні дані винних притягти до відповідальності за законами воєнного часу. І цікавий третій пункт цієї постанови. Термін виконання подачі списків встановити три дні з моменту оголошення цієї постанови, тобто з восьмого по одинадцяте жовтня. І от саме ці терміни вказують на те, що ця постанова вже вводилася тоді, коли був заплановано, коли було заплановано масове знищення єврейського населення Дніпропетровська. Тому що ввечері дванадцятого жовтня, на наступний день після отримання цих списків, якими, якими фіксувалися за своїми адресами всі єврейські мешканці Дніпропетровська, відбулася нарада. Дані про цю нараду збереглися, чудово збереглися в протоколі допиту дніпропетровського пожежника Івана Шкляра від п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. Цей службовець згадував, що дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року в їх пожежну частину з'явився керівник міської управи Соколовський, керівник міської поліції Солнцев, представники німецької адміністрації, німецькі офіцери та ряд поліцейських. Цю інструктивну нараду відкрив Соколовський, який заявив, що в ночь с двенадцатого на тринадцатое октября тысяча девятьсот сорок первого года по всему городу Днепропетровску будет производиться сбор всего оставшегося еврейского населения в определенное место, откуда их организованным порядком направят в отведенное место для постоянного места жительства и работы. Поэтому все собравшиеся должны оказать помощь немецким властям в проведении этой работы. Всі присутні, а також представники міської управи, міської поліції, інших пожежних частин, керуючі будинками, були розбиті на групи по дві, по три особи, їм були вручені списки із єврейськими адресами міста Дніпропетровська, і всі ці люди пішли по єврейських квартирах, по єврейських будівлях.
Метою цього збору, метою цієї акції, яка почалася з сьомої години вечора, з дев'ятнадцятої години вечора дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року і повинна була закінчитися о п'ятій годині тринадцятого жовтня сорок першого року, була якомога більший збір євреїв в центрі нашого міста. В центрі міста, біля крамниці «Люкс», нині це центральний універмаг, зібрався багатотисячний єврейський натовп, який охоронявся німецькими частинами та міською поліцією. Вийшов новий наказ здати цінні речі, коштовності, іноді забирали навіть носильні речі. Потім людей шикували в колони і виводили на околицю міста. Вели через вулицю Карла Лібкнехта, яка переходила в Сурсько-Литовське шосе, потім виводили на Запорізьке шосе і вели по території сучасного проспекту імені Юрія Гагаріна. Вся ця величезна колона прямувала на околицю нашого міста, приблизно там, де зараз знаходиться транспортний інститут. Тоді напроти транспортного інституту знаходився лісорозплідник і ботанічний сад університету. Велика частина лісорозплідника складала глибокі яри по вісімнадцять-двадцять метрів глибиною. І саме в цю місцевість приводили євреїв нашого міста. Ось як згадує про це той же Іван Шкляр. Когда я приехал, то своими собственными глазами увидел, что расстрелы производились следующим порядком. К моему приезду, недалеко от оврага, примерно сто метров, находилась группа еврейского населения численностью до одной тысячи человек. К ним подходили группы немцев-палачей. Всего этих групп было две по пятнадцать немцев-головорезов в каждой группе, вооруженные немецкими автоматами. Каждая группа брала из общей колонны обреченных по пятнадцать-двадцать человек и гнали к оврагу. Тех, кто сопротивлялся, избивали и тащили к оврагу. И, отойдя назад примерно на четыре метра, стреляли из автомата в спину. Трупы после выстрелов падали во овраг, после чего немцы начинали подходить к оврагу и выстрелами из автомата добивали тех, которые продолжали шевелиться. Такая дикая расправа пьяными немцами продолжалась до тех пор, пока в колонне не осталось ни одного человека. Ці розстріли продовжувались два дні з перервами на ніч з тринадцятого на чотирнадцяте жовтня. Вбивали всіх – чоловіків, жінок, старших людей, дітей. Дітей іноді не вбивали з автоматичної зброї. Їм розбивали голови об дерева, а трупи потім скидали в яр. Коли в яр лягало декілька шеренг, яр присипали завчасно приготованою землею. Земля іноді ворушилась, тому що в яр попадали люди поранені або ще навіть живі. До речі, це дало змогу декільком людям вирватися потім після розстрілів і зберегти своє життя.
В контексті цих розстрілів виникає питання про роль в цих розстрілах місцевої управи і української допоміжної поліції. Ну, з приводу української допоміжної поліції, то українською вона називалася лише за адміністративно-територіальною приналежністю. На сході України, в центрі, в південних областях вона була, в принципі, інтернаціональною за складом, в ній були представники різних національностей. Якщо ж говорити про тих, хто розстрілював, то на це явно, явно вказують і покази того ж Івана Шкляра, і покази інших очевидців цієї події, і спогади вцілілих євреїв. Розстрілювали німці, представники спеціальних команд. В очіпленні стояли в основному представники угорських частин. От про це знову-таки на своєму допиті говорив Іван Шкляр. Закапывание трупов в основном производили полицейские. Все оставшиеся вокруг, вокруг оврага стояла вооруженная охрана из мадяр, которые никого не подпускали из числа случайных прохожих граждан. Якщо ж говорити про роль в цих розстрілах ОУН, про що довгий час говорила радянська пропаганда, практично починаючи з сорок третього року, з кінця сорок третього року, з повернення радянської влади, то організація українських націоналістів в цих розстрілах і в їх організації ніякої участі не приймала. Про це є свідчення навіть їх політичних і ідеологічних противників. В кінці сорокових років, на початку п'ятдесятих, кожна область У Р С Р складала таку аналітичну довідку «Паспорт області». Складанням цих довідок займалось місцеве управління Міністерства державної безпеки. Так от, що писали місцеві дніпропетровські чекісти про те, хто організовував і як організовував ці розстріли? От що записано в цій довідці в паспорті області. Массовое планомерное истребление граждан города Днепропетровска немецкие захватчики осуществляли путем массовых расстрелов, отравления, повешения, которые проводились без суда и иногда без следствия. тринадцатого-четырнадцатого октября расстреляли до восемнадцати тысяч евреев. Городская управа на протяжении всего периода пребывания немцев в Днепропетровске была послушным орудием оккупантов, безоговорочно выполняла все требования оккупантов по мобилизации людских и материальных ценностей для немецкой армии и вывоза в Германию, мобилизации населения для угона в Германию и, наконец, приняла самое деятельное участие в ограблении имущества и расстреле еврейского населения города. Украинские националисты к участию в городской управе допущены не были. За два дні в ботанічному саду, за різними підрахунками, було знищено від десяти до вісімнадцяти тисяч євреїв нашого міста. Ті, хто не з'явився до крамниці «Люкс», ті, хто виявився обачливими, більш обачливими, вони були знищені в інших місцях нашого міста в декілька заходів. Але то вже інша історія.